Друзі, вітаю! Ми поговоримо про міфи і реальність. Є дуже багато міфів про коучинг. Ви точно з ними стикалися, якщо ви вже цікавились тим, що це за технологія. І перший, давайте розглянемо, він досить часто звучить, що коучинг – це тренерство або наставництво. Чули таке? Бо само слово коучинг, ну, коуч – це тренер. І в Америці ще більш і в Британії незрозуміло, бо там переклад і тренер, і коуч – це одне і те ж саме слово. Їм ще більш незрозуміло. В нас хоча б є два. Тренер – то тренер, а коуч – то коуч. Нам трохи легше. Але зараз поговоримо, чим це відрізняється, і вам буде більш зрозуміло. Реальність така, що коучинг – це окрема професія. Навіть в мене в проєкті було дві школи. Це окрема школа, ми навчаємо тренерів, і окрема школа навчаємо коучів. І ті, хто опанували професію тренер, навчались коучингу і навпаки. І я вам зараз покажу на прикладі їзди на велосипеді, навчанню їзди на велосипеді, чим відрізняється навіть не тільки від тренерства і наставництва, а й від консалтинга, психології та інших професій. І так, приходить людина до консультанта і каже: я хочу навчитися їздити на велосипеді, допоможіть. Що зробить консультант? І тут, друзі, я звертаю вашу увагу на те, що я трохи буду підсилювати, начебто навмисно, трохи от, щоб розуміння про кожну професію були такі розтяжці. Я сама є консультантом з управління, я сама є ментором, наставником, я сама є бізнес-тренером і сама є психологом і навіть психотерапевтом, бо я навчалась дуже на різних напрямках психотерапії. І тому з величезною повагою до кожної професії я буду підкреслювати оцю різницю. І так, консультант скаже: дайте, будь ласка, параметри вашого транспортного засобу і ваші параметри. Я їх вивчу, мені треба тиждень для того, щоб дати вам рекомендації. Ви отримаєте рекомендації і по них будете рухатись, і таким чином навчитесь. Що зробить наставник або ментор? Він скаже: ми зустрінемось, беріть з собою велосипед. Він сяде на велосипед і проїде. Потім злізе і скаже: сідай, роби, як я.
Буде спостерігати. Ні, скаже, ти не зрозумів, дивись ще раз. Знову сяде, знову проїде, знову злізе і запропонує вам сісти. І таким чином роби, як я, каже ментор. Ви навчаєтесь їздити. Що зробить тренер? Тренер скаже, бери велосипед, приїзди. І знову ж таки, він не сяде сам, він скаже, сідай, я буду поруч. І він навіть буде ставити руки, ноги. Ось тут треба зробити так, тут такі рухи. Буде навіть бігти разом з нами, щоб підставляти руки і ноги нам робити так, як треба, з його розуміння. Далі, що скаже нам психолог або психотерапевт? Він скаже, приїздіть, велосипеда не треба. Спочатку поговоримо. А які є страхи? Чому ви звернулись до мене? А коли ці страхи почали проявлятись, згадайте перший. З дитинства, так? Добре. А можливо, ви знаєте, що такі самі страхи проявлялися у мами або тата. Я нагадую вам, що я трохи підсилюю. І це не обов'язково так. Є дуже різні напрями. Ну, це щоб просто показати вам, яскраво показати різницю. Що зробить коуч? Він також скаже, давайте зустрінемось, да, в онлайні чи в офлайні, і велосипеда не треба поки що. Можливо, потім. І він запитає, навіщо вам їздити на велосипеді? Чому? Тому що, друзі, багато в кого з нас, коли ми думаємо про цілі, є не свої цілі, не ті цілі, які істинні нам по душі. Ми можемо йти до цілей своїх близьких, родичів, цілі, які в нас були в дитинстві, але ми, коли виросли, не подивились на них з точки зору, а чи дійсно вони мені потрібні? Чи дійсно я хочу йти до цих цілей? І тому, коли звертається клієнт, дуже часто ціль змінюється. І тому, коли в мене ЗМІ запитують, Алла, а який відсоток ваших клієнтів доходить до тої цілі, яку він поставив, коли ви познайомились? Я кажу, менше 5%. Вони кажуть, як? І вони вам платять такі чеки? Мій чек більше, ніж 500 євро. І Я пояснюю, чому так. Тому що коли людина звертається, наприклад, звертається людина, це топ-менеджер, топ-керівник великої IT-компанії, і каже: Алла, я хочу знайти ідею для свого бізнесу. І ось ми з ним зустрічаємося. Ціль така – ідеї для свого бізнесу, щоб відкрити свій бізнес. І одна сесія, одна в нас була. Знаєте, який результат цієї сесії? Я не хочу свого бізнесу. Я хочу збільшити свій дохід. І ось план дій, що я буду робити. І він за одну сесію досяг своєї цілі і навіть не зливав свою енергію, крокуючи до тієї цілі, яка йому не потрібна. Він не витрачав своє життя. То він зекономив кошти. Я скажу вам, не 1000 доларів він зекономив, тому що він вкладається дійсно в свою істинну ціль. Я пропоную вам подивитись на оцей міф, що коучинг – це тренерство, яке переназвали, це менторинг, наставництво. Багато хто каже, та я вже коуч, а ви навчались? Ні, я не навчався, але в мене багата практика така. Да? В мене досвід в бізнесі є, тому я коуч. Ні, друзі, коучинг – це професія, їй треба навчатися. І так, принцип ромашки. Це серединочка, це квітки ромашка, це коучинг. А окремий ліпісток, окремий, це якраз тренерство, це консалтинг, це психологія, психотерапія, це наставництво. І таким чином коучинг потрошку взяв від різних напрямків, які я сказала, да, допомагаючих професій. Він з'явився тільки в 70-х роках минулого сторіччя. Він дуже-дуже ще молодий. Скільки йому там? 50 плюс. Да? Він такий, мій ровесник, можна сказати. І ми з вами, початківці, да, ми з вами ще можемо додати в коучинг і навіть, не знаю, стати відомими, як ті, хто внесок свій зробили в побудову коучингу. І таким чином ще разом будувати коучингову культуру. І тому не він відрізняється від кожного лепестка, але коучинг має свій формат і допомагає рухатись клієнту і будувати свій шлях завдяки тому, що він будує його сам без коуча, без його рекомендацій, які є в кожній з професій в цій ромашці. І міф номер 2. У коуча є один рецепт на всі випадки життя. Це не так, друзі, і реальність така, що коучинг не вирішує, коуч не вирішує за клієнта та не дає порад. От якраз це дуже відрізняє його і від тренерства, і консалтинга, і психології, і психотерапії. Тому що от прямо зараз зробимо такий експеримент. Подумайте, коли вам дають пораду. Згадайте ситуацію, вам дають пораду, а ви не просили. Як ви почуваєтесь? Більшість з вас точно скажуть – не дуже. Є роздратування, навіть злість. Я тебе не просив, чому ти думаєш, що ти знаєш краще за мене? І навіть ті з вас, хто скажуть, ну, я скажу дякую, ну, ви такі вічливі дуже. Але ви потім скажете, якщо я вас запитаю, що ви зробите з цією порадою, ви скажете, я подумаю. А тепер відкладайте цю згадку, будь ласка, в сторону і згадайте, коли ви самі знайшли рішення. Як почувалися? І точно більшість з вас скажуть, я герой, я молодець, переможець, супер, є впевненість, є бажання рухатись, оцей імпульс з'являється. І якщо порівняти цих два кейси, то в першому немає імпульсу до дій, який є в другому. І тому в коучингу немає порад. І тому в коучингу коуч будує поле або простір, в якому клієнту комфортно, но є тонус, да, або є фокус на ціль, йому там безпечно, є довіра до клієнта, до простору, до себе, в якому він досліджує свою ситуацію, будує свою ціль, формує її, і з фокусом на цю ціль дивиться на ресурси можливості і всередині, і зовні, дивиться на перешкоди, які є і всередині, і ззовні, і з цими висновками будує план дій, який приведе його неодмінно до результату. І даючи пораду іншому, ми забираємо його силу. Подумайте ось з такої точки зору. Бо нас привчали з дитинства давати поради. Ми таку модель вловили в наших батьків. Нам казали: надягни шапку, поїж зараз, тобі треба туди поступити, треба взяти приклад з Миколи, який вже, там, не знаю, якісь там оцінки заробив і кудись там поступив. Ні. Друзі, ніяких порівнянь, порівнюємо себе тільки з собою вчора і ніяких порад від коуча. Ми можемо, як коучі, дати якусь інформацію, але ми не даємо поради щодо того, як вирішити ситуацію клієнта і яким чином досягти свою ціль. Клієнт приймає рішення сам в полі, яке побудував коуч, і за допомогою тих інструментів, які він пропонує. Міф номер 3. Є люди, які не піддаються коучингу. Реальність така, що є люди, які просто не хочуть або не готові до змін. Кожній людині коучинг підходить, але коучинг завжди про зміни. І якщо людина не готова, вона боїться, вона не хоче вкладатися, в неї є якісь сумніви, він може бути клієнтом, якщо він дійсно погодиться, що буде робити те, що він запланував. І те, що допомагає моїм студентам навчатися і не ранитись об людей, які не готові до змін, я кажу, що не кожен для нас клієнт і не для кожного ми є коучем. Наприклад, я, коли спілкуюся перший раз з потенційним клієнтом, я кажу йому, що ви вибираєте мене, а я вибираю вас. І, можливо, я скажу вам, що я не візьмусь за ваш кейс. І я, можливо, запропоную вам когось з своїх випускників. Бо це не моя тема, не відчуваю хімії, мені не цікаво. З повагою до вас я також обираю. Немає позиції в коуча, що він начебто, знаєте, з протягнутою рукою, дайте, будь ласка, мені дуже потрібно. Ні. Тому кажу, ідіть в професію, коли у вас є подушка безпеки, коли вам є чим заробляти на хліб.
І тоді спокійно побудуєте план дій, якщо ви дійсно хочете перейти тільки в цю професію і працювати індивідуально, з групами, коучинг працює з групами, да? Інтегруючи з тим, що ви вже вмієте, а я точно знаю, що ви вже в чомусь досвідчені, ви вже в чомусь суперексперти. Інтегруючи з цим, ви зможете вже заробляти на коучингу. Ідемо з вами далі, і в нас міф номер 4. Коуч створює залежність клієнта від нього. Ну, це повна неправда, якщо сказати дуже-дуже ввічливо. Бо завдання коуча – зробити клієнта сильнішим, щоб він обходився без нас. От чому мої сесії коштують дорого? Не тому навіть, що в мене величезний досвід, хоча це є основою того, про що я скажу зараз. Ви будете з початківцем працювати рік, а зі мною 2-3 сесії. І рік вам вийде дорожче, ніж зі мною 2-3 сесії. І ви не витрачаєте життя, і до цілей приходите швидше. Но це при умові, якщо ви готові до дійсно деколи кардинальних змін. А це некомфортно. Прийдеться щось робити тут, і тут, і в діях. І це некомфортно, тому що ваше оточення до вас таких не звикли. Ви ж з ними в пазлах. Ось таких. І ви змінюєтесь, і вже цей пазл не входить, і якось треба тоді щось робити з оточенням, да, домовлятись, спонукати їх рухатись для того, щоб пазли сходились. Це все не так комфортно, як здається. Саме тому не кожен для нас клієнт <laughs> і не для кожного ми коуч. <clears throat> Ідемо ми до міфа номер 5. Коучинг для слабких. Є такий міф. І особливо мені, да, я це чую багато, бо підприємці кажуть, ну я ж можу сам впоратись. Можете. <laughs> Довго. Довго. Бо я сама підприємець, я знаю, як це в підприємця мільйон ідей. І кожну з них можна втілювати, і в кожну з них він вірить, і до кожної в нього горять очі. Але в нас 24/7, в нас є якісь зобов'язання перед рідними, в нас є сім'ї, в нас є якісь свої особисті бажання, да, подивитись за горизонт, або сходити на масаж, або потанцювати танго. Тому Дуже, дуже, дуже важливо звертатись до коучів, з якими ви ну, швидше пришвидшитесь. Коучинг вибирають успішні люди. Він створений саме для сильних і успішних, які хочуть більшого, які не готові чекати, які не готові триматись за те, що є для них основою сьогодні. Вони хочуть більшого, вони прагнуть рухатись до зірок. І у кожного чемпіона світу є свій тренер. І у чемпіонів світу зараз вже є свій коуч. Тому вони так швидко рухаються і тому вони стають чемпіонами. Міф номер 6. Коучинг – це просто душевні розмови. Я чула такі міфи. Реальність – коучинг направлений на досягнення цілі і на те, щоб людина почувала себе щасливою у всіх сферах життя. Да? Оця цілісність по життю також дуже важливий фокус в коучингу. Тому, якщо у вашого клієнта немає змін, то це не коучинг. Саме зміни роблять коучинг коучингом. Друзі, давайте зворотній зв'язок собі письмово, можливо. Да? Що ви вже зрозуміли, що вам відкрилося, які вже зробили висновки, які вже є відкриття щодо коучингу.